Соціально-психологічний факультет Житомирського державного університету імені Івана Франка влаштував чергову акцію на підтримку воїнів АТО. Лариса Журавльова, декан факультету, каже, подібні акції відбуваються достатньо часто, оскільки студенти-психологи демонструють особливий патріотизм та свідомість.
СПФ – це Україна почалось ще десь кілька місяців назад. Ми малювали карту України, вони всі малювали, подивитися, скільки там цих студентських рук відображено. Вони запропонували свої послуги як фотографи. Тобто вони відзнімали різні фотографії, робили за певну плату якусь там символічну, але цю плату вони збирали як гонорар і відправили до допомогу нашим воїнам, які нас захищають, нашим студентам, зокрема, які там є.
Зібрані таким чином кошти будуть відправлені, зокрема, і на потреби студентів соціально-психологічного факультету, які були вимушені залишити навчання та поїхати до зони АТО. Студенти та викладачі зібралися на сьомому небі біля карти України, яку прямо під час акції прикрашали елементами петриківського розпису. Майстриня-другокурсниця розповідає, у кожного елементу своя символіка.
Наприклад, калина є прикладом тої нескореної дівчини України, яка, попри все, долає і військові події, і той гнет, який несуть нам вороги. Соняшник – це символ добробуту, світла, життя.
Майстриня звернула увагу на мак, який символізує пам'ять, зокрема і пам'ять за усіма загиблими. Студенти кажуть, на акцію прийшли, бо точно знають, що моральна підтримка теж багато значить.
Наш факультет на чолі з Ларисою Петрівною і студентством хочуть зробити і роблять саме зараз акцію підтримки наших учасників АТО, які зараз перебувають в зоні АТО. Ми вирішили організувати ці пісні, вірші, просто якась моральна підтримка студентства, щоб бачили, що попри те, що більше студентів тут, але вони так само підтримують і з співчуттям ставляться до людей, які захищають наш спокій в нашій країні.
У майбутньому студенти та викладачі факультету планують на волонтерських засадах здійснювати психологічну допомогу реабілітованим військовим, зокрема й тим, що перебувають у санаторії Дениші. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.